тридцятого травня представники виконавчої влади Смілянської міської ради взяли участь у засіданні Ради регіонів Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Зустріч відбулася у змішаному форматі, тож представники нашої громади, а це профільний заступник міського голови Тетяна Карло, керівники медичних установ міста, освітяни, працівники служби у справах дітей долучилися онлайн. Головним питанням порядку денного стало обговорення реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Заступниця міністра соціальної політики Ірина Постоловська відзначила прогрес у цьому напрямку і досить вагомі показники серед п'яти областей України і Черкащини, де сімейними формами виховання охоплено дев'яносто п'ять відсотків дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Адже лише у Смілі сьогодні успішно функціонують три будинки сімейного типу та одинадцять прийомних сімей, де виховують сорок дітей різного віку. Також створено у місті й дві патронатні родини. Учасники зустрічі обговорили шляхи ефективного досягнення цілей, визначених стратегією, а також окреслили, якої саме підтримки нині очікують від центральної влади. Зокрема, йшлося про розвиток і зміцнення ключових соціальних послуг у громаді. Також порушили під час засідання Ради регіонів питання впровадження програми наставництва в Україні. Окрему увагу спікери приділили проблемі забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Коли мова йде про дітей, тому завдання кожної громади – це підтримка незахищених верств населення. І коли опиняється в цій ситуації дитина, яка не має навичок, не має можливостей, тому завдання кожної громади їх треба підтримати. І от сьогодні ми налаштовані на те, щоб підтримати дітей, влаштовувати їх в патронатні сім'ї, створювати будинки сімейного типу, підтримати і надавати житло – це першочергове наше завдання.